Ми знаходимося в Золочеві біля е, районної військової адміністрації. Сьогодні я повторно звертаюсь е, і медійно, і був голови Золочівської військової адміністрації пана Василя Маркевича. Просимо е, допомоги, допомоги е, по створенню мисливського господарства. Нас чотири рази нам вже, я говорив медійно, повертали, документи повернули і не пускають нас далі на екологічну комісію. І попросив, був на прийомі у голови, ну, б- попросив такого звернення, ось написав, щоб не допустити, не допустити сюди це верхів'я Бугу, це з проросійськими коріннями. Ми хочемо місцеві, щоб допомогти нам, місцевим мисливцям, доробити справу, мені нам пройти, допустити до голосування на сесію нас. Чому? Ми всі рівноправні по закону, і ми маємо також, я маю право фермерське господарство, щоб пройшло всі процедури і попало на сесію обласної ради. Так, ну зустріч пройшла. Е, Значить, е, я приїхав з групою підтримки, мене мисливці місцеві підтримують. Е, То ми хотіли попасти всі разом, але чомусь, ну не знаю, не пустили нас е, всіх, ні е, преси. І я надіюся, е, що підтримають, і хотів би, щоб е, поскорше е, розглянули, бо тепер чим кожен день там та організація, вони там е, нам перешкоджають. І для нас кожен день важливий, щоб ми пройшли на обласну сесію.